двадцять першого березня – Всесвітній день поезії. У Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка цю дату пошанували у форматі читання віршів із фронту, назвавши захід «Є поети для епох».
Фронтова поезія зараз фактично є основною частиною української поезії, українського літературного процесу, як і вся фронтова література, так, проза, репортажистика. І тому ми вирішили о, почитати вірші тих поетів, які зараз на фронті захищають нашу свободу і суверенітет. Адже треба це читати, треба про це говорити. Один з представників фронтової літератури, Валерій Пузік, казав, що треба говорити про військових письменників тоді, коли вони живі, і треба їх читати саме тоді, коли вони живі.
Фронтові поети рефлексують про сучасність і роблять це дуже щиро. Цим і вирізняється фронтова поезія, каже організатор заходу.
Вони не приховують емоцій. Є такі поети, які оголені фактично, вони подають о, ті всі свої переживання напряму, вони не стараються якось приховувати їх. І о, коли ти це читаєш, то ти це відчуваєш, ну, яскравіше, ніж, наприклад, от в поетів, які не зазнали війни, так, якщо будемо брати поетів років десять тому.
Залишені в окупації, загублені на війні речі мають властивість повертатися. Їх повертає любов. Викопуючи останніми там, де виробництво вже припинилося. Тому безглуздо сумувати за дорогими речами, лишеними в окупації. Це рядки, із, які починають вірш «Залишені в окупації» три. Найзворушливіший для мене вірш, тому що він не тільки про речі, які залишені в окупації, а й про людей. Авторка пише про те, що як, як з цим змиритися, як жити з дотер, до, дотиками е, людей, які залишилися мертвими в окупації. Ну і це дуже проникливий вірш, і не всі, реально не всі, не всі зрозуміють, як це так жити, як з таким жити.
Бібліотекарка Юлія Соломонюк каже, у фронтовій поезії слід особливо вчитуватися.
Мені випала Ярина Чорногуз, і вона пише верлібри, досить складні, тобто мені дуже важко було зрозуміти їх з першого разу, тобто мені треба було їх перечитувати. Філософські вірші, дуже серйозні вірші.
Волосся гардини, і стеля, і небо, і всесвіт, і ніч безсоромниця, і тихий розпусний світанок, Ти десь в потойбіччі, в білизні заварюєш несквік, і волосся ліани пускаєш мені до вітальні. Ну хіба не геніально десь в потойбіччі, в білизні заварюєш несквік? Порівняння дуже гарні, епітети надзвичайно художні, надзвичайно майстерні, а подекуди я себе ловила на думки, що це просто геніально описати так свою симпатію до жінки. Причому вірші писалися в окопах.
Це Євгенія рефлексує про вірші Максима Кривцова, який віддав своє життя, захищаючи країну. А його поезія з фронту широко розлетілася мережами після його смерті. Загинув на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я сьогодні обрала навмисно вірші Максима Кривцова, але ті вірші, котрі він написав під час своєї служби ще в АТО. Він поступив на службу, пішов добровольцем з чотирнадцятого року, і в його віршах не тільки фронтова поезія, він зберігає навіть ту інтимну лірику, яку я дуже люблю.
Захід також доповнив серію бібліотечних заходів із нагоди Національного тижня читання поезії, який триває із шістнадцятого до двадцять четвертого березня.
Пиши мелодійно, як молодий Тичина, і вірно, як пізній. Пиши в казармі, як Тарас, і ховай за онучею в чоботі. Пиши яскраво, як Симоненко, бажано також недовго.